Усіх вітаю, так приємно. Зателефонувала матуся і говорить, приходь до мене на пиріжки. Залишилась там в неї одна жаровенька поставити до духовочки, і в пиріжки будуть готові. Ну, звісно, я сходю. Ми вчора сиділи у мене, а сьогодні <laughs> посидимо у неї. Я тільки що до центру збігала, скупилася і котикам, і нам все взяла. Тільки зайшла, ще ні чаю не пила, не відпочивала. Якраз саме вчасно матуся покликала на пиріжки, бо я голодна, <laughs> як яка осіння гарна погода. Сонечко, вітерочок прохолодний. До центру йшла, насолоджувалася погодою. Шкода, до ставочку не зайшла, часу не було. Ой, друзі, нема нікого, тиша. Одна машина проскочила, а ми шуруємо. Як там вони з таточком? Завжди приємно на пиріжки до батьків прийти. Цікаво, татко вже наївся чи ще сидить? Не при ділах, чи дають йому, чи не дають. Ой, пташечки співають, айстри ще квітують, тримаються. Це чорнобривчики там почали вже осипатися, чорніти, насіння зав'язувати. А айстри ще ні. Вони дуже довго квітують. Самі пізні квіточки. Ой, гарна погода, але я вже набігалася сьогодні, всі свої справи порішала. І не тільки свої. Ой-ой-ой, оце сквознячок. Ой, а аромати, які по всьому будинку смачні матусині пиріжки.
Ти що, громада прийшла?
Я йшла біля подвір'я і чула запах. А що це в тебе тут за краса така? Ух ти!
Гостинці мої чайочки.
Оце за помідори, друзі. Це ж за помідори. Оце ми обожнюємо чаї. Це саме найкраще, що можна придумати, це кава і чаї. Ой, цукерманчики, які цікаві. Отак, помідори одвіз, а тобі он подарунків скільки. Я ж говорю, вона не так за помідори везе, як ото подаруночки цікаві. О, сливки, купила сливи, да?
Да, вчора була ж у Харкові, а в посад зайшла за хлібом, а там сливи. Ну такі сухенькі, як не дуже сочні. А чи будуть вони в пирогові сочні? І не солодкі, ну я сахарю багатенько ложила.
А що, то такі продають, не солодкі.
А воно може ще попробувати. Не солодкі.
А, А, такі вони чорні. Угу. М'якенькі.
Я вибирала, та то остались м'якенькі, я вибирала тугенькі, а взагалі ти попробувала, не сладкі.
Ну да. Та я потім попробую, да, я відійду, я тільки з центра прийшла, набігалася. Уже, он, дивіться, скільки годин. От, а я оце, ну, сливочки. В селі проживаємо, немає слив. Скільки дерев понасаджували, і за двором цілі рядочки слив росте.
Воно це його все осипалось.
Осипалася спека, дощів нема, потім то мороз, то вітер, та йоли-поли, одне за одним, бідні дерева не витримують. Ото тобі і сиди без... Ох, яка краса!
Пригоріли збоку трошки.
Нічого страшного, я люблю пригорівши.
Я вже включила на всю.
А вони ж не їдять горіле. Вони обрізають його, бо їм не можна. Ну, як не можна? Можна, не можна, хто його знає. Ну, притримується. Угу. Янтарик. Ох, і янтарик. Палянички такі маленькі. Підходять потрошечку. Аромати. От би було гарно, якщо б передати через відеоролик аромати, які стоять <laughs> в селі, коли матусенька готує такі випічки. Друзі, мені здається, краще нічого й не буває. Отакі спогади залишаться, як матуся готувала. Які вони красиві. І смажені в неї. Ну, смажені вона такі смажить.
Та вон у духовку ще посадю, там штук три буде, наверное, з капустою то.
Ну, я на воді з олійкою, да, воно такі вони зовсім інші. А вона як смажить, так, ну, тісто майже одне те саме, тільки одні смажить, а одні випікає. А то є в олійки так смажать жовтенькі румані, гарні. Одні. А татко, я чую, вже лепече з твоїм братом.
З Колею, з Колею.
Вони один без одного жити не можуть.
Так він вже оце з утра балакав.
Капець. Про що можна лялякать? Що жіночки дві. <laughs> Це її братик.
І чую, каже, ну ладно, все, Коля, все. І до сих пор.
І до сих пір все, да?
Що він розказує? сто п'ятдесят разів одне і те ж розказує. Так, де ж мені?
Ще й з матюками, так по-чоловічому, круто розмовляють. <laughs> О, рушнички взяли. Ну, все як її матуся навчала, а нас бабусенька.
Від олії, від олії, он бач, які.
Нічого страшного.
Я накриваю, що
Люди вже звикли, що в нас нема нічого нового.
хай підходять ще.
Все стареньке. Так воно як преться гарно, і воно... <laughs> А купив у магазині рушничок, йоли-поли, Водичка не впитується, якесь скляне.
Да, оце всі такі достаю, ото.
Да, ага.
А так,
Ну, от тобі починається. Твої пироги навіть в місті Харкові чути. Вони ще й в пакетик подарунковий їй шоколадки складають.
Іра, ну, так, з капустою ще тут два штучки.
Татко вже суп поїв, бо не дочекався пиріжків. Таточко, як завжди.
А, а ти знала, що пирожки печуться, да?
Па, ти не повіриш, телефонує матуся і говорить, прийди, я пироги спекла. До мене на пироги прийди.
Хто дзвонить?
Мама запросила, да.
Мамка? А. Так тобі каже, прийди, а я ось напрашуюсь, напрашуюсь, йди нахуй і все. А ти знаєш, супу поїв, спеціально взяв два полоночка ось, і
Ага.
Щоб пиріг.
проніс біля неї, щоб вона ж побачила, що я ж мало поїв.
Вони гарячі.
О, і оце мені опять хочеться. Ну, і я боюсь, що я не получу.
Ну.
І...
<laughs>
О, бачиш, не, не
Гарячий.
Він же гарячий.
дарма мало супу.
Хіба можна такий гарячий їсти? Желудок нельзя гарячий їсти.
Я й без тебе знаю, я хлібопек.
Да, він не тільки пожарний, він ще й хлібопекар.
І потім ножом хліб різати теж не тот, його треба рвати.
Да.
Ну, гаря... гарячий.
Некоторі кажуть, та ти що, хліб рвати?
Да, рвати хліб тільки.
Гарячий, да.
Да, хліб треба, особливо, якщо він свіжий.
То до пирожка якби кусочок колбаски.
Угу.
Кусочок колбаски, а кусочок колбаски нельзя.
Чи сісти біля тарілки та покушати.
Сідай. А там, та отут сідай. Да. Таточко футболку не одів, а тепер знімати.
Тобі дать кусочок сирка?
А?
Дать кусочок сирка?
А що ти заглянула всередину пирога?
Сирка?
<laughs> Що гаряче, він його,
Капуста.
А, капусточка, друзі.
як він його їсть?
Як, як він його їсть? А ти що, сам, сам пиріг не можеш їсти? Чи що ти маєш на увазі?
Ну що воно ж не пропхнеш його.
Треба.
Он, Аня, Аня чай не допила.
А, не пропхнеш. Тож треба добре жувати, а не випадати.
А що ти даєш до цього пирога сирка? Та ще й не куди ж, блядь. Так уже ж по городському. А я люблю по дерев'янському.
Взяла на пиріг і два куска сира відрубала йому і поклала на пиріжок. Зараз ще й пити йому запити.
Ані чай ось остав.
Сардалина.
А, ну давай. І чайку, ну все, татко не дарма мало супу їв. Він знав, що ти все оділися, їй же ж цікаво похизуватись, який смачний пиріг. А татко вміє хвалити. Він як починає на всю хату, ох, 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 яке добре. А ця йому ще і ще несе, і чим е, сильніше він хвалить, тим вона більше пирогів йому несе.
А там ще сливами.
Да, таточко, там ще з сливою, уявляєш?
Сливами ще
Питає, там що ще з сливою є. Ще цей не доїв, а він уже хвилюється, щоб йому наступний дали.
не течуть. О!
А вони й без соку будуть гарні. Ти бачиш, яке тісто. Там все залежить від тіста.
Так, сейчас всі доліплю.
Та ліпи.
І все.
Клопотушечка наша. Там людина написала: Ірочка, ну не можна ж твоїм батькам пироги з варениками. А я в тарілки, велику тарілку, пам'ятаєш, засняла вареники. Як приподнімаю рушничок, а там вареників таке блюдо. <laughs> А мені сразу й пише людина. Не можна, ну як не можна, вони ж не кожного дня.
Уже ж давно пекла.
Оце якщо пирожок ще із сливами, то мені б хватило до вечора.
Люда вгощала, Люда вгощала, ну такі добрі.
Притворяється, прикидається, що не чує.
Ну, у мене, у мене, ну вони ще сирі.
Па, вони ще сирі, будеш?
У духовці сидять.
Сливи в тістові. Говорить, буде.
Люда вгощала, ну такі добрі. А в мене боюсь, щоб не сирі, щоб допеклись.
А,
І ото
та ну воно завжди хвилюєшся, да. Якщо когось хоч пригостить. Коли сам собі робиш так, так ото навергенив, як попало. А воно й класно виходить, коли не дуже бігаєш та танцюєш навколо них. А як стараєшся, намагаєшся смачно зробити, бо гості прийдуть, то підгорять, то потекло, засмажилось, то тісто не підійшло. Закон підлості ніхто не відміняв. Як Бог захоче, так і буде.
щас і сливами витягну.
А ми тільки можемо постаратись.
Може, сухі будуть, хто його знає.
Вона хвилюється, що сухий пиріжок буде. Воно ж коли соковитий, воно наскільки смачно, цукор тане, і ти пиріг кусаєш, а там багато цього солодкого тіста з сливками.
Ну, сливи не сочні.
А коли сухеньке, то воно гарне й сухеньке буде, ну що з чайком не поп'ється, поп'є.
Може.
Капустка така засмажена. Ну все, будемо здоров'я гробити. Та е, на боках. Як же людина мені цікаво написала, я так хохотала. Ірочка, дай Боже, щоб не...
Я, напевно, цей чай заставлю до сливок.
Чи?
Ну не може бути, щоб не дали один пиріг.
Па, він сирий.
Ну та він же ж спечеться.
Да, спечеться, <laughs> потім е, дадуть, звичайно. Вона тобі всі їх віддасть. Ну, буде контролювати, щоб не переїдав. Як згадаю, як він паски їв.
Йому тільки пирожки зараз. Їв. А в больниці хай сидить на дієті.
Да, в лікарні буде сидіти на дієті потім.
Хай сидить на дієті.
Там його <laughs> нагодують кашками без солі, без цукру, без масла, просто ляпотосик. Став, ну і смачно, коли голодний.
Хай сидить на дієті.
То, хто ще не знає паски, як він їв, матуся на дієті його тримала і не дозволяла паски їсти. А на печі красиві, отут стоять.
Ой, блядь, раз, два, три, другий, третій.
І він серединочку вирізав, пасочки, таке кілечко, і ставив верхівочку ж на цей низ.
На що ти розпечатав?
І воно й не видно було, що він вирізав.
Ну що, ну нахуя це?
А матуся хвата паску, а вони всі порізані.
Ти просто глянь.
Ну так просто мені прийдеться гостині.
Ох, ми й хохотали. Це, а, це гостинці не тільки тобі, я зрозуміла.
А не взяв розпечатав, хай не розривав.
Не розривай, па, це не нам виявилося. Це попередавали всім нашим родичам, матусі тепер на село вести шоколадки розвозить. <laughs> Капець якийсь. Ма, це що, це можна дивитися це чи вирізати цей кадрик? Ди...
А що, і оте трьохугольне теж віддасиш, да?
Ма, що це диклофенак?
Постав усе.
А, це просто їй дали, я зрозуміла, щоб були свіженькі. Це, це не пити, це просто у лікаря вона була, вона дуже дружа.
Ото ж від суставів. Від суставів. А це мені від печонки.
Да. І е, з лікарем, ну, дружуть, подруги, вона то дала срок годності виконав. Це на всяк випадок, вдруг понадобиться. Диклофенак, ну, воно може і не понадобиться. Ну, коли дружиш, то не знаєш, що тикнути, щоб приємно зробити. А нам все приємно. Нам просто, що людина приділила увагу, вже приємно. А...
Воно у тебе там ще не роз... розкупорилось.
Па, ти за оце ось, говорить, воно ще не розкупорилось. Вона розкупорилась ненароком, ма.
Я, я ж ото глянув, а воно этот.
Нічого страшного. Не розкупорилась ненароком.
Я ж глянув треугольник, я думав этот, отой калейдоскоп.
Я зрозуміла, я...
Та де він же не відкрив його.
А, калейдоскоп, що крутити, а там скло кольорове.
Це тут конфети чи шоколад.
Що, відкрить?
Ні,
Нічого не відкривай.
Да?
не надо, па, це не наше. Це не наше. Наше вже або заточили, або по холодильникам шкафчиками заховали, щоб ви...
Він наїсться, що він до Харкова не доїде.
А, так, до речі, па, поменше.
Скажи, не, хай не забувай, з чим він
Ні, він пиріжок з'їв, все, не нервуй, ми, ми гуморим.
пирожок, зараз конфети наїсться і що?
Так, друзі, називається препарат Лесил.
Аби було.
Я не знаю, що це за лесил. Нормалізація та відновлення функцій печінки матусі дали, да.
Печенька.
Зараз я знайду, почитаємо, що тут. Я думаю, травушки якісь.
Розторопша.
Це розторопша. О, це оті ріп'яхи, що мені писали. Іра, корисний будьок. То. Таточко наївся одним пиріжком і достатньо, щоб не переїдав. Супика півмисочки, ну це було ще зранку, зараз уже ближче до обіду, майже дванадцята година. Це я дивлюся, не можу знайти, друзі, з чого воно. Активні інгредієнти, запатентований дериват розторопші.
Написано розторопша.
Підвищення стійкості печінки до дії негативних чинників довкілля, у тому числі ризику розвитку уражень печінки внаслідок дії токсичних речовин, зокрема алкоголь, токсичні елементи, лікарські засоби та інші, хронічних запальних захворювань і цирозу печінки після перенесеного інфекційного і токсичних гепатитів. Тобто це просто корисна рослинка розторопша, вона відновлює печіночки, клітиночки її, запалення прибирає, токсини виводить. Ну, печінки дуже швидко відновлюються, їй трошечки допомагаєш і все буде гаразд. Так, матуся ліпить пиріжки, а ми тут про ліки читаємо. Слив трошки, да?
А так пампушечки в тесто не осталось, так хорошо.
А ти помітила, що завжди тобі вистачає начинки і тіста?
Я ж приблизно знаю, наскільки надо.
Ну, чітко у тебе. Це так, як з розсадою на городі. Наб'є ямок, весь город в ямках. Приносить розсада тютілька в тютілька. І оце тільки цією весною ми прорахувалися і бігали ще шість помідорів добирали.
Считаю, що вже лишнє, на що ж викидати.
А в мене там відео було в архіві весіннє ще з травня.
О, все, як хорошо.
І я от...
І тесто не осталось.
Угу. Дивіться, які вони симпатюшечки. Говорить, що в мене такі малі, та то що руки в когось більше, в когось менше. Каланхойчики скоро будемо висаджувати. От, ну і все, оце вона зараз допече. Ой, таточко. І будуть смакувати. Потрошку. Тут а ніхто не переїсть, бо є оця жіночка, яка бачить звідусіль. Пораховано тут все, так що не хвилюємось, мої хороші, ніхто тут наїсться. Татко без футболки, я не можу нормально знімати.
Футболку надо одеть.
Та не надо, хай уже. Та не надо, не надо.
Що, що?
Па. То за футболку вона. Па, майже сливи. Дивися.
А що ти сказала?
Футболку одінь.
А.
А що, хіба із сливами пиріг не влізе, якщо я? <laughs>
Ма, не мучай татка, дай йому пиріг і сливи.
Хай у духовки бере.
Почекай, з капусти тільки випеклись. Сливами в духовці стоять.
А мені кажеться, я як надіну футболку, тоді пиріг не влізе.
Ось щасливо в усіх.
Живот розтягується, а футболка ні, да?
Та пузіко тут, дай Боже.
Да, піди йому, піди йому футболку здор...
Він поменшав у мене.
Піди йому футболку більшу дай, щоб
Ну от як тут не дати пиріг, як він отаке лепече, що попало, а ми хохочемо, як дурна сміха.
на тебе подивляться, куди тобі пиріг? Куди тобі пиріг?
Так і так багато <laughs> пишу там людей. Ну я попросила, будь ласка, не пишіть, бо я засмучуюсь. Ну вони перестали писати, що таткові похудати треба.
Куди тобі пиріг? Я сама засмучуюсь, так а що жрать?
Да, засмучуємося, що товстіємо, а жре, жрати все одно жремо.
Те нельзя, те поправляється. Ай.
Диви, він уже на пузіко татка став схожий.
Надо на тут поставити, на піч, хай підходить.
Оце ж він їсть отакі пузаті, а потім сам пузатеньким робиться. Ма, а наші де пузіка? Чому ми як дистрофіки ходимо? Уже жіночки, а і на жінок не схожі.
Ну, я дуже не поправляюсь.
Ну так ти ж то салати, то ні м'яса, нічого. Це ж...
Як я все їм. Ось пироги ще їсти.
Ну не переїдаєш, значить.
Так. Ну що?
А де коньяк отут стояв, я не зрозуміла.
Де?
<laughs>
Коли він стояв?
Так що так, такі справи. Напекли пироги. Ну, це без вас уже я сяду тут з матусею поп'ю чайку із пирожком.
Це ж пироги, а до пирогів що?
Нічого не потрібно.
Забула витерти рукавиці. Йоханий баба, мені ж треба йому.
Ну, діставай.
Коли ж воно розтане, ну бляха.
А я купила ма серце, шлуночки, фаршу, курочок твоїх бролерів тримаю на супи з борщами.
Ні, це взагалі нельзя. Я не витягла, мені треба, щоб я хотіла ж груднинку отварити йому бульйон.
А, угу.
Зараз піду витягну.
Угу.
Забула, думала з утра.
Я радий мати нагоду надати додаткові тридцять шість мільйонів євро гуманітарної допомоги від імені народу Ірландії. Це допоможе підтримувати дуже багато проєктів в Україні. Серед них співпраця з ЮНІСЕФ і допомога дітям. Я також дуже радий, що ми підписали цю угоду підтримки та співпраці.
Каталогочку вона читала чи не читала?
Там вже написано те, що ми знаємо, що ми друзі, наші країни дружні, що ваша країна має бути в Європейському
Бляха, як я забула. Як я забула.
Курочку не
Союзі і ми
Так на вечір виручити, яка хороша буде.
розморозила, а їй вже потрібно.
підтримувати її не лише зараз і до кінця війни, а
Отут груднинку виріжем кусок.
Угу.
далі в процесі
І Утром думала витягти, забула.
Це куди, ма? В лікарню?
Ну, груднинку йому, щоб без шкурки самий м'якиш.
Ну, ти скажеш, я ж поїду тоді наступного дня і повезу там, може, щось тут будемо якось їздити періодично. Аналізи йому треба буде, може, якісь здавати, треба провести його.
Там ліфт робота. Проведу.
Ну все, татко попав.
Чи вже, чи не вже, та ще трошки. Такі є із сливами, щоб не злипкі були. Ось ще не, не поки ті підійдуть, а ці посидять.
Ну, це треба хвилинку-дві, тому що знову підгорять. Чайок залишив для пиріжка із сливою.
Сідаю за стіл, почекаю, скажи йому, що приїхав.
Ну все, мої хороші. Татко пішов телевізор переглядати, один пиріжок з'їв, душу відвів і чекає, поки сливками випечеться. Ну, підостине, потім уже посмакує. А ми з мамою зараз сядемо, також посидимо, поспілкуємося, чайку поп'ємо. Ну, якщо щось буде цікаве.
Ото через інтернет заказали колонки і треба назад вертати. Голову морочили, та й все.
Ну, це розповісиш в наступному відеоролику. Все, мої хороші, на сьогодні достатньо. Гарного вам дня, пока-пока. А як чаюватимемо, вже завтра зустрінемося.